Всім привіт! Продовження по тридцять дев'ятій S R Yamaha Jog. Прийшли вже запчастини. Е, прокладка на помпу поставили вже нову, замінили, почистили під-, підшипника. А так то помпа в ідеальному стані. Ось така поршнева. Поршень, ось де тут поршеньок ось такий. Клапана. Зараз будемо протирати клапана наші. Ось в такому такий стан, такий стан у впускного клапана. Впускний один, впускний другий клапан більш-менш немає аж такої гарі сильної на юбці. А випускний, випускний ось в такому стані. Масло горіло конкретно. І пропускав він теж. Так, фокусуйся. Ось в такому він стані. Протирати будемо пастою К два. Ось такою. І прос-, о, і замовили зразу сальники клапанів. Замінимо старенькі вже дубові. І от приблуду таку зробили старе сверло і проста трубка. Клапан, клапан в голову запихаємо головку і назад, і легенькими рухами протираємо. І все. Зараз протру, запакуємо назад. А треба буде ще зняти от старі, стару цю, стару прокладку і ставити поршневу на місце і запускати. Заливати антифриз і запускати.